У дві тисячі шістнадцятому році прикордонники України одягнуть нову уніформу. Її виготовляють за новими зразками та з якіснішого матеріалу, зазначає начальник відділення речового забезпечення прикордонної академії Ярослав Кубецький. У день відкритих дверей відвідувачам академії демонстрували також повсякденний зимовий одяг для курсантів та уніформу для військовослужбовців, які проходять службу в пунктах пропуску на українських аеропортах. Наразі він проходить випробування.
Форму одягу з, з, з засобами індивідуального захисту, які включають маску балістичну, окуляри тактичні, шолом кулезахисний, бронежилети четвертого п'ятого захисту, наколінники та налокітники.
Демонстрували відвідувачам прикордонної академії і автомобільну техніку – мотоцикли, квадроцикли, снігоходи, автомобілі для надання технічної допомоги, транспортування особового складу військових підрозділів та бойові колісні броньовані машини. До усього цього обладнання у день відкритих дверей можна було не лише доторкнутися, а й посидіти за кермом. Як працює саме ось ця бойова техніка, курсанти прикордонної академії починають вивчати вже з третього курсу навчання. Нещодавно прикордонна академія отримала і новий сучасний мобільний пункт пропуску. Його можна розгорнути у будь-якій зоні розмежування. Такі машини створили лише у поточному році, але ними вже користуються у зоні АТО та у кожному регіональному прикордонному управлінні. Як працювати з такою технікою, наразі навчають і курсантів академії.
Організовується супутниковий канал зв'язку, постійний обмін інформацією з серверами бази даних Державної прикордонної служби, і жодного порушника ми не пропустимо в будь-якому визначеному місці.
Курсанти прикордонної академії вивчають і нові сучасні зразки озброєння. Серед них прилади для вимірювання радіаційного фону.
В пошуковому режимі працюють і в разі перевищення фону радіації дають індикатор, значить, або світловий, або звуковий для прикордонника, і це є фактором того, що, значить, проходить особа з якимось небезпечним радіоактивним металом, або в неї, можливо, якісь дози опромінення цієї самої людини.
Такими приладами українські прикордонники користуються щоденно у пунктах пропуску в аеропортах і на держкордоні.